Доброго ранку, мої маленькі друзі! Дітки, подивіться на картинку і скажіть, чому у діток такий веселий настрій? Правильно, тому що до нас прийшло літо. Дітки, влітку день довший за ніч, день спекотний, ночі теплі. Ви знаєте, що влітку багато тепла та світла. Рослини ростуть швидко, дозрівають плоди. Тварини мають багато їжі. Можна зустріти різних комах, яких є велика кількість влітку. Люди проводять багато часу на свіжому повітрі, на городі, в садах, в парках, біля водойм. А для дітей є багато розваг на свіжому повітрі. Дітки, сьогодні я вам пропоную вивчити вірш про літо. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Тож всі літочко зустрічайте та щасливими зростайте. Який гарний вірш! А зараз я вам пропоную трішки потанцювати.
Відшуміла вже весна, оновила світ вона. Літо, літечко прийшло, тепло й радість принесло. Дуже рада дітвора, це ж канікулів пора. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти. Літо, літечко прийшло, радість, світло та тепло нам з собою принесло, нам із літом повезло.
Рухай вгору так, покрутись ось отак.
Літні місяці чудові, їх повторюємо знову. Червень, липень, Серпень, літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. На, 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 а.
Молодці, малята, гарно потанцювали. Дітки, скажіть, про що ми сьогодні з вами слухали вірш? Розумнички, про літо. Ви можете його послухати ще раз. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!